Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про кутик на пластикову кришку відра. Кутик призначений для підключення доїльної апаратури до пластикової кришки доїльного відра через харчовий молочний шланг чотирнадцять на двадцять два. Кутик виготовлений із міцного поліпропилену, стійкого до зовнішніх впливів і мийних засобів, що гарантує його довговічність і надійність у використанні. Зараз замірюємо його розміри. Внутрішній діаметр вісімнадцять міліметрів і також зовнішній діаметр під молочний шланг сімнадцять міліметрів. Кутик одягається на ось таку пластикову кришку з таким чином, і до нього підключається молочний шланг. Перед тим, як одягати молочний шланг на кутик, шланг обов'язково треба нагріти у гарячій воді. Кутик на пластикову кришку підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного виробництва.